Всім привіт! Сьогоднішня новинка у нас це лейкопластири. От, власне, я вам показую її. Тож, поїхали брати пакетики. Перше це чашки. Ось така чашка. Кошельки. Лав іски. Зразу вони щось мені тут, слухайте, перемішалися. З лав ісками колекція приготуй, ну ладно. Лав іски забираємо. Малюнки по клітинкам, кишеньки, карточки, маски, фу, макіяж, кажу, маски, пузлі, знак зодіаку телець, піца. Блін, порвала чуть-чуть упаковку піци, ну ладно. Це допустимо, і лейкопластири. Тож, поїхали. Наш каталожик, карточки. Колекція карточки, де вона є? Блін. Ось. Ось такий кактус нам попався. Кактусенок номер 2. Ой. Ну, коротше, буде 2-2. Ось сюди. Так, кишеньки. Ось цей пакетик. От 12. Що, блін? Яке 12? Один Бог знає. Ладно. Клеїмо номер 2. Чому ви зараз питаєте? Тому що у нас 12. Тут і нема, у нас є тільки до 9. Упс. Ладно. Ви цього не бачили. Так. Кишеньки все. Кошельки наступна колекція. У нас, блін, склеїлася. Чуть-чуть. Так. Кошельки. Відкривайтеся. Нам попалося ось таких 5 гривень з Hello Kitty. Відкриваємо ми і ось цю колекцію.
Ну, блін. Буде у нас під номером 6. Щось мені захотілося номер 6. Закриваємо. І колекція кошельки. У нас самий кошельочок. Ну, ж бо, давайся. Піддавайся нам. Ось так. Так. Наступна колекція пазлів. У нас ще тільки три пазлинки. Три пузлинки лишилося, щоб зібрати нашу суцільну картину. Ось так. Відкриваємо. Номер, кстати, 3. І ми вже склали половинку. Скажімо так. Половинку. І ось тут ми бачимо, що пише War. І розрухи такі будинки. Щось типу такого. Колекція «Приготуй». Сьогодні у нас ось така тарілочка. І тут у нас тільки, тільки молоко. Під номером 6. Що ж ми можемо таке приготувати ще й з молока? Тут, як бачите, у нас багато інгредієнтів, тому гадаємо, гадаємо. Що ж у нас ще залишилось тільки 3 інгредієнти для одного і 3 для іншого. Так, малюнки по клітинкам. Ось такий пакетик з водою. І тут у нас попалося під номером 4. Ось така планетка. Прикольно. Тут чисто такі, знаєте, малюнки на рандом. Що попадеться. Номер 4. Ось тут. Ось так. Так. Ту колекцію ми вже закінчили. Тут теж макіяж. Наш самий любимий макіяж. Що ж у нас тут? Під номером 7 ось такий чудик. Чудик. Ой, це є два таких не найкращих, мені здається, малюнки в макіяжі. Це чисто моя суб'єктивна думка. Ну, а решта нам повинні попадатися гарні. Побачимо, що ж нам попадеться лавіски.
Так, любов — це готувати разом. Да-да. Так що, хлопці, допомагайте своїм дівчатам готувати. Нема що їм самим готувати. Блін. Блін, а який номер? Номер 6, якщо це то. Так. Номер 6. Ну, ми чуть-чуть закриємо, напевно. Ось так якось попробуємо. Але мені здається, ми все одно закриємо їх пізніше. Ну да ладно. Знаки зодіаку. Сьогодні у нас телець номер 9. Ось ця сторіночка. Тут нам ще нічогісінько не попадалось. І так, ось таке зірки такі для тельця. Що досі не знаю, як воно се називає, не згадаю. Телець з 21.04 по 20.05. Венера. Є типовим представником стихії Землі. Відрізняються теплотою і пристрастю. Стабільність їх все. Вони ніколи не підуть на грандіозні ризики. Да-да. Мала я вже справу з одним телцем, і це справда. Те, що про них пишуть. Вони ніколи не люблять перемін. А я, знову ж таки, люблю зміни у своєму житті. Тому ми й не зійшлися. Та й це на добре. Чесно кажучи. Ну, відкривайся. Зараз дістанеш по дупі. Відкриванькаємо. Кленькаємо. Ось так. Далі це піца. Сьогодні знову ж таки клеїмо на вашу піцу. Які інгредієнти попались? М'ята. Ну, м'ята це досить таки все ж таки непогано. Часто до піци дають м'яту. Це хоча б не шоколадки. Чашки. Під номером 1 це січень. І ось така чашка на січень.
Наступна колекція — це лейкопластири. Ой, сорі, зачепила вас знову ж таки. І який нам сьогодні лейкопластир попався. Під номером 8 ось такі мопсики. Та мопсики, бо я не знаю, як вони називаються. Тому будуть мопсики. Ось так. І це було все. Всім па-па!